Я покажу вам найпростіший, найшвидший і безкоштовний спосіб перекладати сторінки на WordPress, які створені з допомогою Гутенберга. Перше створюємо сторінку на потрібній нам мові і переходимо в Code Editor. І вихідний код ми Ctrl-A, Ctrl-C, тобто копіюємо весь і вставляємо його далі в будь-які ШІ. Це може бути ChatGPT або Gemini, а в нашому випадку DeepSeek. Ось він. Значить, спочатку пишемо запит. Я тут не сильно заморачувалась, що перше в голову прийшло і написала з кучою помилок, але він добре розуміє. Пишемо запит, після запиту код для редагування. Я тут написала: я тобі скину вихідний код сторінки, а ти перекладеш текст в тегах, не змінюючи самі теги, тобто, щоб розмітка і блоки залишалися які. Я вже перекладений вихідний код сторінки скопіюю і вставлю на сторінку в режимі Code Editor. Ось сторінка для перекладу. І я вставила сюди вихідний код сторінки українською мовою, і він його буде перекладати. Якщо сторінка дуже довга, то за один запит вона не перекладеться, тому що тут є в кожному ШІ є обмеження на довжину відповіді. Ось, але навіть в цьому випадку конкретно DeepSeek, він в кінці відповіді напише, додасть кнопку «Продовжити», і ви будете клікати «Продовжити» до тих пір, доки він не скаже, що все перекладено і можна цей вхідний код копіювати. Тобто він не буде трогати теги, а перекладе самі тексти. І це означає, ось ця кнопка Continue, і це означає, що вся структура залишиться. Тобто все оформлення, оці блоки, стилі, абсолютно все залишиться, тільки буде перекладений вже текст. І тут ми, скопіювавши відповідь, переходимо, я переходжу <laughs> в англійську версію сторінки і Ctrl-A, Ctrl-V, тобто вставляю вихідний код вже перекладений. От тут вверху є кнопка Copy. Сервер busy. Окей. <laughs> Як тільки почала щось записувати, і він перестав працювати. До речі, таке може бути, тому що DeepSeek останнім часом став дуже популярний, тому що він ніби як головний конкурент, або навіть не конкурент чату GPT, тому що DeepSeek безкоштовний, чат GPT коштує про версії $2000, і кажуть, що DeepSeek навіть ефективніше за чат GPT. На перше потратили мільярди доларів на розробку. Ну, це не розробка, він просто сканував все, що колись люди написали, дослідили, ось, і навчився на цій інформації, і далі OpenAI продає людям, тим людям, яких він вчився, цю підписку за $2000. А що зробив Китай? Китай розробив оцей DeepSeek як side project одної компанії. Вони там взагалі розробляли своє програмне забезпечення, і їм дали 5,5 мільйонів доларів, щоб вони спробували зробити ШІ. І вийшло так, що вони за цих 5,5 мільйонів зробили краще ШІ за ChatGPT. І вони навчали, до речі, його на чату GPT, і замість того, щоб продавати його за $1000, вони його викинули безкоштовно. І виходить, що останнім часом вже більше з ним працюють. Ну, я, ясне діло, як тільки про нього дізналась, прийшла, тому що я затестила, він дуже добре відповідає, краще, ніж ChatGPT, і ще й до того безкоштовний, тому я відмінила підписку свою. Ось українська версія сторінки, ось англійська, і вона, я тут все перевірила після перекладу, ніякі теги не пропали, всі стилі збереглися. Абсолютно. Тут, ну, суть ви зрозуміли. Вихідний код вже готової сторінки ми копіюємо, далі йдемо в шиїшку, пишемо запит, що переклади, будь ласка, ну, можна без будь ласка, <laughs> переклади вихідний код сторінки на Гутенбергу, не чіпаючи теги. Ось. І він перекладає, і ми звідти його Ctrl-C і Ctrl-V вже на англійську версію сторінки. І виходить дуже швидко і ефективно. Все, дякую. Всім щастя, здоров'я, грошей багато.